Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, хочу зробити трошки огляд комбайна, так як ще він не випробовувався, ще чуть не дозібраний, але сьогодні у нас свято, то вирішив е, трошки показати, що як робив. До речі, всіх зі святом. Е, по-старому свято, по-новому, наче його як немає, але тут а, не розумієш, хто куди і як що празднує. Але стараємось дотримуватися великих свят і по-старому, і по-новому, тому що, як то кажуть, таке діло. Кожному своє. Трошки тут ось я зробив запись по розмірах і що скільки обійшлося в мене. Так, ну що ж, за основу була використана саморобна грохотна копалка. Зробив я її чотири роки назад. Ось до цього міні-трактора Шифен ес еф двісті сорок. Тоді він у мене був ще без передка, без кабіни. І це їм я її експлуатував. Нормально вона себе зарекомендувала. Брав, робив по Ютубу, хто що як. Плюс у мене в Шурака Сінтай двісті двадцять тракторець є. Він купив собі шепетівську, ні, не шепетівську, якусь другу, іншу, червоним кольором, забув. Каменська, Каменська точно. От. Доволі непогано копає все, я в його трошки підкопірував її, плюс інтернет, і був зробив, нормально вона скопала. Але ж, як то кажуть, лінь, е, двигун прогресу, як то кажуть. Хочеться облегшити працю, і так як збирати картоплю, це, ну, так, ну, двадцять сотих ми там десь садимо зазвичай. Ну, це потрібно якусь толоку, самому також важко, жара, і плюс хочеться, як то кажуть, зараз його це все діло зробити. Раніше толоку собирали, ну, зараз вирішено було зробити, щоб сім'єю копати, діти, жінка і я. Ось такий був виготовлений комбайн. Основне все скопірував, наче, ну, Юрій Сербін. От мені від нього якраз саме більш сподобався комбайн. Там їх зараз дофіга є в інтернеті, ну, в його дійсно якось воно таке більш-менш похоже, його копалка така сама похожа і непогано копає. Вже не один рік вирішено було копіювати по йоговому. Ось так зараз пройдусь, покажу, як воно що виглядає. Ось так. Основні розміри копалки від точки, трьохточки до краю ось цього два шістдесят. Ширина по стульчиках ось цих йде метр сорок вісім.
От. Бара, барабан діаметр іде у нас сто сім діаметр наружнього кільця, внутрішнього сімдесят п'ять. Отут вісімнадцять сантиметрів, оцей розмір, оцей від краю до краю двадцять чотири сантиметри. Так, барабан зроблений із металу з профільної труби двадцять на двадцять. Тут взято за основу кільця проміжуточні десятка. Купував новий метал, оце дванадцять оці прути, оце також дванадцять. Тут перемички зроблені з дощечки, приварена така пластинка і дошка шалівочка використана так, як можна було прутами розварити, ну дошкою проще і надійніше, там нічого забиватись не буде. Тут було чотири прута взято, але щось мені тут не сподобалось, трошки великі зазори, пролазить картоплина, так як оцей край уходить туди, за зміщення з зацепа. То ще додав ось ще один такий прут вдома був, він трохи кривий, я його трошки рівняв, але все одно він там не ідеальний, але е, картопля буде триматися. Ролики взяті із мотовила Нива ес ка п'ять, чотири штуки використані. Всі ролики промазуються, вони не на підшипниках, ну вони і не повністю стальні, вони якісь іде сплав. Оце. Ну, побачимо, скільки воно там відпрацює. Кажуть, стреться, стреться, замінимо на фторопластовий. Так, грохот має регулювання по висоті, але тут ніхто його регулювати не буде, бо так він під великим кутом буде йти. Заварив задні прути на грохоті отакою перемичкою. Так як коли отут буде йти груз, вони будуть ціпляти ось це, а так вони будуть всі разом. Я розумію, тут буде трошки зілля набиватись, ну нічого. Якось воно буде працювати. Тут також це куски всі, що залишилися в мене із коли катав круги, оце тако все тут зварив таку основу для роликів. Плюс кожен ролик перемкнутий ось між собою таким прутом дванадцять на два, ну, дванадцятим кругляком. Ось. Тут зроблені під ленту, ось, до речі, лента три метри довжиною і чотири міліметри товщиною і тридцять міліметрів триста шириною. Ось так. Зроблені такі валіки з труби п'ятдесят восьмої. Тут такі пластини. Всередині завала використана шпилька двадцятка. Тут все подшипник двісті четвертий, його якраз двадцятка входить, гаєчка. От так використано, і все це діло ось крутиться легенько. Е, так, в Юрія Сербіна зроблений привод отут на ремні через шківочки. Я щось думав також так робити, але в мене нема токарного станка, все роблено без токарних робіт. Подумав, подумав, знайшов в загашнику ось такі, коли робив передній міст на трактор, розбирав редуктор заднього моста класика. Були таких два сателіти в мене.
От. Я їх використав ось так. Тут за переда... ну, кутовий редуктор такий зробив. Він не захищений нічого, але тут така сталюка, повірте, хлопці, що тут воно у цій піляці одробить не один рік. У, до речі, у Віроксі копалці там також конічка йде відкритого типу і нічого працює, і тут буде працювати. Нагрузки тут ніякої, тут ту ленту крутити. Я думаю, ніякої нагрузки. Так, тут задня іжовська зірочка, там передня зірочка іжовська. Тут з мотовила комбайна взята е, з, з муфтою пробуксовочною. Ось е, зірочка, вал тридцять міліметрів, е, двісті шість підшипники. Тут зірочка на приводі одинадцять зубів іде з переднього моста. У мене така була, залишилася. От, тут шпон-пас прорізаний, зроблена така муфточка, приварена зірочка. Тут має регулювання, от воно. І там також можна гайками відрегулювати. Пороблені натяжні ролики. Ось це з Таврії, з ГРМа, це із Volkswagen Bora у мене залишився такий ролик, також з ГРМа, з один і дев'ять дизеля. Також все буде на пружинках. Цей цеп просто не ставив, бо ленту буду заправляти, сьогодні свято, тож нічого не роблю. То, щоб легше було не крутити весь комбайн, щоб тут зробити, потім одягнеться цей цеп. Так, тут такий йде поросьонок, він йде також жатки Нива ес ка п'ять. Тут приварена зірочка. І тут йде з косогона ексцентрик. Все це діло ось так працює. Дуже легенько крутиться з однією рукою, взагалі без ніяких навантажень. Тут все перемазано, замінені всі підшипники. Тут е, наконечник з Volkswagen Bora моєї стоїть. Також він уже тут, мабуть, два-чотири роки відпрацював і ще не один рік попрацює. Нічого йому тут не буде. Так, передні колеса був зробив ось тут наперед, потім мені по рекомендаціях я їх змістив все-таки на бока. Тут вони йдуть по центрах шістдесят п'ять е, сантиметрів. Задні йдуть шістдесят, міжрядні у мене шістдесят. Ну, там воно, в принципі, влізе, там дозволяє. От. Отак зроблено. Ніж також в мене був, наче як акуляча паща. По рекомендаціях зробив отак, але ось тут, бачите, лінію провів. Якщо щось не поїде, я його виріжу знову акулячою пащі, тільки що він буде далі. Більше ніж дозволить раніше брати картоплю, і цим зменшується угол, кут грохота, і буде легше йти картопля у барабан. Ось так. Колеса передні мають регулювання по висоті.
Всі казали, хліпенький комбайн, він те розвалиться, все я попідсилював. Метал використаний сорок на сорок на рамі, е, тройка весь. Всі кути, все підсилене, трьохточка підсилена. Дещо можна, кругом розкосики я давав, все між собою зварене. Він е, доволі такий прочний получився, хоч і з металу не дуже товстого. Ось так. Ззаду колеса саморобні, газовий балон розрізаний, тридцять міліметрів в діаметрі. Ступічки взяті там з якихось різних сільхозтехнік старих. Ось кришка балона. Це все діло виставлене приблизно в домашніх умовах і відрегульоване, зварене. Задні колеса також мають регулювання по висоті. От, тут такі поробив стульчики, тут такі труби взяв, угольник, дощечка, доволі таки прочно. Лента задня буде натягуватись ось тут, труба в трубі, ось так. Задні з двох сторін. Задній ролик, оцей, як на якому буде їхати лента. Ну, зараз десь він перекосився, трохи щось важко крутиться, бо видно скошений нерівномірно отут оці. От, забув. Це все буде мати регулювання. Ззаду картопля буде ось по такому жолобу падати. Це з стиральної машинки з нержавейки вирізано. Тут два крючки буде ціплятися мішок і буде стояти ось він на цій такій підножці. І картопля буде падати в мішок. Земля, рештки будуть проїжджати сюди. Це все діло також тут труба в трубі регулюється, цей зазор. Чим більше картопля, тим далі можна віднести і е, більші грудки туди будуть попадати. От, земля буде їхати донизу. Е, тут суть яка буде цього комбайна? Що картопля падатиме в нас у мішок, земля донизу, а оператори будуть сидіти вибирати зілля і велику грудку, або якась гнила картоплина, якщо буде. От. Як чим чистіший город, тим менше роботи в операторів. Вплоть, навіть якщо гарно виполений город, можна копати взагалі самому прямо в мішок, тільки мішки міняй. Ось так. Тут профільна труба сорок на сорок, це все діло підсилено товстостінною трубкою, розкосики кругом ідуть. Ось так. Задні оператори будуть ставити ноги ось сюди, на ці площадки. Воно все зварене з угольника і дощечками зашито. Е, ну, хотів зробити тут захист, але ну, він не потрібний. Тут колесо звичайне кругленьке, тут нічого нікуди не замотає, швидкості тут немає. І я дивився, ставив ноги, і тут зазор великий, нема смисла ті щитки робити. Тим щитком часом тонким ще скорій ногу пораниш, як цим колесом. Це вже я таке подумав.
Так, тут спочатку був використаний мене, довго мучив з цими обертами. Длінна шпилька була, і зірочка прямо стояла отута, і одним цепом все мало крутитися. Ну, дуже велика швидкість оцієї була бараба... ленти. Потім я зробив, поставив тут привід отак, і дві малі, ось бачите, ще зірочка є. Зменшились десь у два рази оберти, ну все одно їх було забагато. Потім я приварив ще отаку зірочку, уже задню. І вийшло, я зменшив оберти аж у чотири рази. Так, якщо порахувати по зірочках, буде в чотири рази менші оберти на цьому валу, як на ВОМі. От, ми будемо копати на холостих, це в нас десь буде там в районі двісті п'ятдесят обертів на ВОМі. І це на чотири поділити, і це швидкість оцього вала. Можете порахувати, десь буде шістдесят обертів у хвилину. Але так як тут діаметр п'ятдесят, і від лента буде крутитись, ну, не дуже швидко, скажімо так. Ось так. Фарбу використав три в одному, купив. Не захотів заморачуватися його різними кольорами, фарбувати. Ну, хоча спочатку ця ідея була, ну, вирішено було пофарбувати просто матовою сірою краскою, три в одному, та й все. Ось такий вийшов комбайн. Ширина ножа у нас іде всередині отут п'ятдесят сантиметрів. Доволі широкий захват. Картопля, можливо, й буде вивалюватись. Потім подивимося в роботі, як цей ніж, як ця копалка буде працювати. Ось так. Пробігся трошки по основних характеристиках. Відео в роботі буде потім, ми ще й городи не прибирали. Ще в нас ніхто не копає картоплю. Ось, хоча дивлюся в Ютубі, там вже повним ходом люди почали копати. Давайте трошки покажу тут, що по цінах у мене вийшло. Йдемте в гараж, так як там сонце у нас дуже велике. Ось так. Транспортерна лента мені з доставкою вийшла в сімсот вісімдесят гривень за три метри. Підшипники із з'єднувачами на цеп вийшли тисячу вісімдесят одну гривню. Ну, це ще була плюс доставка, я тут не написав. Дві шпильки двадцять міліметрів, гайки плюс шайби вісімсот гривень обійшлися. От, бухту проволоки п'ятикілограмову нуль вісім я потратив чотириста п'ятдесят гривень з доставкою. І пачку кругів Отаман один і два сто двадцять п'ять чотириста гривень. Десь вона обійшлась мені. Метал двісті вісімдесят шість обійшовся, це з кра-, з фарбою. Ось ціни на наш метал. Можете подивитися.
Що тут у нас брав я десь два місяці назад. Точно, ну да, одинадцятого червня я це все купував. Ну, це метал, був у мене, считайте, копач готовий, і дуже багато свого металу сюди пішло. Угольники, якісь труби. Все було своє, я тільки купував таке основне на раму. Ось так. Будемо потім дозбирувати його і хочеться вже самому протестувати. Ще мені там за ці підшипники говорили, що вони тут розваляться тут на коливаннях. Мене раніше тут стояв двісті четвертий підшипник, вони відслужили скільки і нічого, нічого не розвалилось. Зараз тут будуть стояти двісті шостий. Раніше вал був двадцять, зараз вал буде тридцять міліметрів. Солдеповські підшипники витримають вони, я впевнений. Ось так. І так взагалі всі говорять, да він розвалиться в роботі, копати не буде, працювати не буде. Все це діло покажу, розкажу. Не буде копати, покажу, що не копає. Буде, значить копає. Так як колись я сівалку робив. Як вона не поїхала в мене на анкерах, поставив сошники, поїхала. Я всю правду вам показав і розказав. Так само всі косяки по трактору, які є, я всі показую. Так що якось так. Добре, всім дякую за увагу. До побачення. Чекайте відео випробування.